Доброго дня! До вашої уваги черговий випуск новин, присвячений Дню Незалежності України. Сьогодні, в такі тяжкі воєнні часи, хочеться підтримати нашу неньку Україну теплими словами й побажаннями. Що б ви побажали нашій країні в цей день?
Бажаю мирного неба, світлих надій, впевненості в завтрашньому дні та довгих мирних років життя у нашій квітучій Україні.
Я хочу, щоб закінчилась війна.
Я хочу, щоб закінчилась війна і щоб усі дітки пішли до школи.
Я бажаю, щоб всі-всі дітки були щасливими.
Я бажаю Україні миру і добра.
Бажаю упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні.
Я бажаю, щоб всі татусі повернулись додому з перемогою.
Вітаю Україну!
Я бажаю Україні швидкої перемоги.
Вітаю Україну!
З Днем Незалежності, Україна!
Слава Україні!
Героям слава!